Що ви бачите на е, тій ділянці фронту, де зараз перебуваєте?
Ну, власне, якщо ми говоримо про наші південні терени, то ситуація кардинально не змінилася. Сьогодні у ворога немає абсолютно можливості і ресурсів створити певні там ударні угруповання. Сьогодні ми говоримо про те, що продовжуються штурмові дії щодо острівної зони, це Херсонщина, продовжується, на жаль, терор з боку російських військ щодо мирного населення. Ну, а власне, по островах, то вона, ця ситуація співзвучна фактично з тією інформацією, яку вже теж озвучили. Тому що штурмові дії ворог не дуже хоче йти. Я маю на увазі саме тих, кого відправляють вперше і востаннє, як правило. Інколи навіть радіоперехоплення такі є, як кажуть, відправляють на обнулення без зброї. Мовляв, там на островах ви цю зброю отримаєте. Дійсно, це можна зробити, тому що там дуже багато, надзвичайно багато залишків, отак скажемо, російських військових, які намагалися ці Херсонські, Дніпровські острови штурмувати. Тобто ця робота, вона бойова, продовжується весь час. Є артилерійські дуелі теж постійно і день, і вночі. Є наші здобутки, тому що по лівому берегу дуже активно артилерія відпрацьовує, відпрацьовує по тих цілях, які надає наша розвідка. Тому ситуація, ще раз кажу, кардинально вона не змінюється, але бойова робота триває.